Вітаю! Розмова до кави сьогодні буде не зовсім звичайна і не зовсім у звичному місці. Ну, тому що, як правило, ми запрошуємо гостей до кавового клубу, а сьогодні ми отримали запрошення на концерт нашого активного члена кавового клубу Олега Винника. І прямуємо на концерт. Не минуло й 5 місяців, мабуть, ага. Ти в листопаді був у Сумах?
В жовтні чи в листопаді? В жовтні чи в листопаді. Так.
Уяви собі, усього-навсього в листопаді 2015-го, зараз березень 2016-го, Винник збирає два концерти в Сумах. Два підряд, повні зали, за місяць розпродані квитки. Ну, посміхнись хоч.
<laughs> Я радію.
Зроби задоволене обличчя.
Слава Богу. Я дуже вдячний Сумам, реально. І реально ми другий концерт запустили набагато пізніше, ніж перший. Ну, коли вже пішов, як це кажуть, ажіотаж, чи як ще квитків не було, і запустили. І я навіть ще запитав директора, кажу, а ти впевнений, що другий концерт продасться? Та не турбуйся, каже, там вже на півзала вже замовлення. І буквально за тижнів два, мабуть, вже другий концерт продали.
У Сумах, вважай, народне свято. Винник приїхав з концертом, причому не з одним, а з двома. 22 і 23 березня на його концерти з'їжджаються практично із усіх навколишніх сіл люди, щоб послухати, подивитись на містера щастя. Ну і він відповідає їм взаємністю. Більше апаратури, більше світла. Ну, сподіваємося, що і більш якісний концерт. Хто для вас Олег Винник?
О, це наш український Стас Михайлов.
Це енергія життя, це людина, яка дає поняття красоти, це людина, яка дає поняття того, що ми живемо в цьому житті не просто так. Потрібно радіти життю, сприймати його, яким воно є, і просто бути щасливою людиною.
Ви перший раз на концерті?
Ні, четвертий.
І не набридло, може, і завтра підете?
Набридло, піду і завтра.
Два концерти підряд у Сумах Олега Винника. Як ви думаєте, ну треба таке нам?
Треба, ми навіть вчора були в Конотопі. Серйозно, повні.
І що, завтра прийдете на другий концерт у Сумах?
Обов'язково, білети вже куплені.
Чоловіків не дуже багато на концертах Винника. Ви прийшли, чого прийшли?
Жінка притягла.
Ревнує чоловік до Винника чи ні?
Ні, ні, ні. Він дуже його дуже слухає, в машині слухає, є диск. Ми його завжди слухаємо, він нам подобається, всій нашій сім'ї.
У мене дві пісні. Знаєте, як ото в нього пісня є, що треба остановитися і на коленах плачуть ікони, плачуть святиє. Я думаю, що це шедевр. Я не бачу. А да, вовчиця? Дуже добре.
Зграю тримала в зубах степова цариця, вічно нагонила страх удова вовчиця. В небі з'явилося знов місяця люстерце, бачить свою там любов одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує.
Щось новеньке буде, щось класне для Сум спеціально, можливо.
Буде нове, нові пісні вийшли, зараз дві прем'єри буде в вашому місті. І будуть пісні ті, котрі вже давно не співалися, і світло нове, і звук новий. Так що я думаю, що буде цікаво.
Мабуть, Винник розбагатів трохи, тому що дійсно більше, більше апаратури, більше світла. Зараз ми в залі сидимо, ми вже роздивились, поки тут готували, що там більше всього. Винник їздить з гастролями дуже тісно, дуже так потужно і заробляє гроші.
Заробляє, але їх вкладає знову ж туди, в світло, в звук, в сцену. Так що розбагатіти поки що не вдається. Але все йде, як то кажуть, своїм чередом. От, і слава Богу, все стає, як то кажуть, краще і краще, і ця парабола йде вверх. І має так бути. Любий бізнес, любий, що є цей шоу-бізнес має йти все вверх.
Коли ти не збираєш багато грошей, куди потратиш?
Та я навіть не знаю, для мене грошей багато не буває. У мене не було такого, щоб я собі, ну, сказав: Олег, яка тобі сума потрібна? Якщо, скажімо, $1 мільйон – це великі гроші.
Ну, не знаю. Я не тримала в руках мільйон.
Ну, так, реально. І я не тримав. А їх тримати неможливо, $1 мільйон в руках. Це треба сумка велика. Ну, це великі гроші, в принципі, так?
Ну, в принципі, да.
А якщо так по-другому подумати, квартира, авто і в квартиру. Далі що робити? Ну, це ж великі гроші, великі. Людина купила квартиру, купила машину хорошу, купила меблі, поїхала, можливо, полетіла десь, відпочила. Все. А далі?
Уже є мільйон доларів?
Далі треба жити.
Уже є мільйон доларів?
Нема мільйона доларів, нема, все. Через то для мене немає суми великої, для мене є друге розуміння. Нет Високих цен є низьке положення. От оцей стан людський. Якщо ми навчимося розуміти, що ми в низькому стані, от тоді, мабуть, у нас є майбутнє. Тому що коли людина каже, ну так, у мене з'явився мільйон доларів, і ну, це мені мало, мені треба ще один. А як його заробити, цей мільйон доларів? От оце мільйон доларів може з'явитися і просто так на рівному місці, так? Якщо, скажімо, дівчина красива, вийшла заміж, <laughs> отримала від чоловіка.
Тобі заміж не світить.
<laughs> Мені не світить, <laughs> це точно.
Але одружуються теж іноді дуже, дуже вдало. Ну, Олег Винник у нас завідний холостяк, принаймні офіційно, хоча є чутки, да, стосовно того, що покажи, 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 покажи.
Ні, це не те, це не те.
Ходять чутки.
Хай будуть чутки, це таке. Чутки є чутки, і плітки, це все таке. Я залишаюсь поки що артистом Олегом Винником, який співає на сцені людям. Все. Оце поки що для мене це важливо, тому що коли я почну людям ще щось своє там показувати, якусь білизну якусь в цих в спальнях, це не цікаво.
Слухай, ну і на кожному концерті тобі пропонують і одружитися, і навіть народити від тебе дитину, і такі пропозиції були. І чого в Сумах два концерти знову?
Ну,
Найбільше пропозицій було в Сумах.
любов, та в Сумах дуже багато, дуже багато. Дуже, дуже, дуже у вас тут гарячі дівчата. Ой.
Взагалі, Олег Винник, от як він до жінок ставиться? Що вони для нього означають?
Оксанка, ну як я можу до жінок ставитись? Звичайно, любов. У мене просто-напросто велика любов. От для мене це реально красота, це для мене щастя.
Слухай, красива жінка, це яка жінка?
Розумна.
У розумінні Олега Винника.
Розумна і та, яка посміхається. От посмішка на обличчі – це є оця внутрішня краса. А що таке внутрішня краса? Це щастя. Оце щастя. А що таке оце щастя в жінки? Це, можливо, ми, чоловіки, котрі її даємо це щастя. Через то тут я не впевнений. Так, я сам буває дивлюся там на красу, на моделів, так, красиво все, але все рівно це все проходить. І буквально 10, 15, 20 років, і всі ми будемо, майже всі будемо однакові. <laughs> Всі будемо.
Сила земного тяжіння діє на всіх.
Абсолютно. Через то я вважаю, що отут цю красу треба пронести. І в мене, до речі, в пісні є ж теж ці слова, але ця пісня, вона буде презентуватися трішки пізніше.
Я не дарма запитала стосовно того, от багатіє Олег Винник, куди він гроші тратить. Ми з тобою не перший раз спілкуємося, мабуть, четвертий вже. У кавовому клубі ти в нас один із таких найактивніших членів кавового клубу. <laughs> Я вже про тебе знаю, мабуть, дуже-дуже-дуже багато. Ну не все, я на це навіть не претендую.
О, так. Ти нікому не розкажеш те, що ти про мене знаєш.
Що не розкажу? Да ладно, я ось усім розказую, <laughs> глянь.
Ні, ну саме найголовне ж не будеш розповідати.
Ну да, щось залишається за кадром.
Треба ж якусь треба таку, щоб ця ж інтрижку залишити. А що ж ти відкрив всі карти, а далі що?
Ладно, то поза кадром. <laughs> Слухай, знову ж стосовно мільйона доларів, ми з тобою коли спілкувалися, ти казав, що мрія в тебе така є, в Україні мюзикл поставити.
Мало мільйона. Мало.
Так ти слабо працюєш.
Ні.
Мільйона немає, мало.
Не слабо я працюю. Я просто вкладаю гроші, ще раз повторююся, в світло, в звук. <laughs> Зі мною їздить 26 людей, 26 хлопців, а в них ще є сім'ї. Так що можна це все підрахувати, які можуть бути в артиста затрати. Це конкретно кажучи, скажімо, по правді.
Скільки треба заробити, щоб ти поставив все-таки мюзикл? Чи ти взагалі відмовився вже від цієї мрії?
Я нічого не відмовляюся, просто я поки що на тій дорозі, де я сам самоутверджуюсь, і я відчуваю, що в мене ще є що показувати. І навіть буває такий час, що я так буває сяду і думаю, так, якусь треба пісню написати. Але як? Такого не вийшло, щоб я сідав і писав пісню. Ні. А потім отак думаю, так, мені потрібна це зараз пісня, або якась балада, або якась танцювальна пісня.
Ти казав, усе спонтанно відбувається абсолютно.
Вот. Так я до чого веду, що, а потім отак ні з того, ні з сього, приходить тобі пісня, на яку ти зовсім не чекаєш. Через то я
Що прийшло? Крайнє, як кажуть, не останнє, а крайнє.
крайня, ну, я їх буду презентувати на київському концерті. Прийшли крайні.
Ні, слухай, на київському концерті він буде презентувати.
Вони ще не готові.
Ні, я розумію, що столиця.
Не готові пісні.
Ну, виділи вже Суми, юлки-палки, ти сьогодні в Сумах.
В Сумах буде дві. В Сумах буде дві. Для Сум буде дві прем'єри.
Назва скажи.
«Як ти там» і «Зрада».
Не жаліла доля, брала за живе, по воді хтось пройде, хтось не допливе. Просто так не здамся, все перетерплю. Дихать перестану, та не розлюблю. Я просто хотів тебе у серці мати, нікого більш не знати, лиш тебе одну кохати. Я хочу тільки знати, я хочу тільки знати, як ти там, як ти там, як
Ти сказав, що з тобою їздить 26 хлопців, із них 6 охоронців.
6.
Ти у нас оце так тепер така цінна персона.
Та ні.
А що таке?
Ну, по-перше, це красиво. <laughs> Ні, діло в тому, що ти ж сама, Оксанко, знаєш, як ми
Там стоять красиві хлопці, так. От принаймні один, оцей мені подобається, якого я бачу.
вони відволікають дівчат від мене, розумієш? Ну так, мене відволікають від дівчат.
Усіх?
Ні, діло в тому, що буває на концертах теж, навіть буває, що і шести хлопців мало. По яких більших містах, то навіть там буває і, наприклад, в Києві, то там я не знаю, скільки, мабуть, чоловік 30 з чимось охрани.
Тепер пояснюю. Чого мало? Що з тобою роблять, що тобі мало?
Ні, просто в залі, по-перше, буває такі речі, що люди танцюють, буває на підпитку.
Стрибають.
Так, але це не говорить про те, що там хтось хоче щось погане зробити. Ні, вони просто щасливі. Але буває, що щастя таке переходить в якусь ваду тим людям, котрі сидять в залі. І це потрібно, щоб хтось контролював.
Тобто на концертах містера Щастя буває забагато щастя.
Ну, поки що на сьогоднішній день багатенько. <laughs> Слава Богу. <laughs> Слава Богу.
Слухай, що ж ти робиш із цією славою? Вона тобі ще не заважає?
Слава ні, я не знаю, що таке слава. Чесно. Я її почав уже, якщо це слава, відчувати ще в свої 21 рік, вже був, коли я солістом черкаського хору, але я все-таки теж не розумів, коли там по базарі в Черкасах іду, я так, ну і пізнають навіть там апельсину хтось там чи банана подарує, скаже: <laughs> Олег, будь ласка, візьміть. Ну, я дякую, дякую. Ну, це ж були 90 роки. Що таке був банан 90 роки?
Зародження слави.
Що, банан для це була ти що, ціла...
Зараз бананами пригощають.
<laughs> Зараз банан ніхто їсти вже не хоче.
Опа!
<laughs> Да. Так що ростемо, ростемо.
Як в анекдоті, а бананів у нас нема.
Немає так. Да. Так що ростемо, і слава Богу. І слава, не знаю, так, звичайно, я просто звик до такого життя, як і всі артисти звикають, і що тебе люди навколо тебе, і твоя команда, і, звичайно, прихильники. Звичайно, буває незручно там і в містах, навіть коли ти в ресторані там сидиш і сидиш, і тобі дивляться в твоє обличчя. І так, якщо буває там немає VIP, там, що ти спонтанно кудись забіг, і VIP немає столиків. Ну так, буває незручно, але вже звик до цього. Коли їсти хочеться, то
Інший бік слави. В тебе райдер змінився от з того часу.
ні.
А з чого він складається? Що там є таке у Винника?
Там майже нічого, там написано все. Я навіть не знаю.
Та я ж не читала, мені розкажи, що там.
Коли ми складали райдер, це було, мабуть, років 3 чи 4 тому. Мабуть, років 4 тому. Я навіть не знаю, я його реально не читав, як він виглядає. Чесно.
До речі, треба почитати. Можливо, щось треба внести.
А щось особливе, да, ти там написав, щось у тебе є там таке, що оце цього вимагає тільки Олег Винник, більш ніхто.
Не знаю, можливо, родзинки якісь світлі.
Ну, ти в Суми... <laughs>
Ні, немає, це точно, я точно знаю, що немає.
Ну, ось ти в Суми приїхав, де ти живеш, які в тебе взагалі умови?
Так. У вас тут приватний такий готельчик є, дуже класний, на річці тут. Дуже, дуже, дуже новий і професійний, і їда там дуже смачна, чесно.
Я знаю, ти на завтра басейн замовив.
Ну, в мене ж час є, я у вас залишаюся 3 дні. Сьогодні. Ми вчора приїхали вночі, сьогодні, завтра і ще післязавтра. А потім ми вирушаємо до Харкова.
Слухай, у тебе час буде, ти щось у Сумах хочеш подивитися, чи ні?
Якщо завтра в мене буде стан нормальний, я подивлюся. У мене, до речі, видно цю церкву велику. Так, з голубими цими куполами. Куполами. Так, мабуть, хочу.
Ти ходиш, для тебе має значення Московський патріархат, Київський патріархат?
Для мене це тяжке дуже питання. Я знаю, що для мене церква одна існує, і православна церква. Коли я відчуваю оці неправильні... Я в цьому не розбираюсь просто. Я в цьому не розбираюсь, так.
Чи може ти там католик в душі ходиш у католичний храм?
Ні. Я нормальна православна людина.
Ні?
І я ніколи навіть не цікавився, яка може бути церква, чи Московського патріархату, чи як це у нас, Філарет, Київського, чи там ще що-небудь.
Київського, так.
Я в цьому просто-напросто не розбираюсь.
Тобто тобі має подобатись храм, так?
Для мене є церква, для мене є батюшка, який, коли зайду до храму, і батюшка вже стоїть, я бачу тільки його постать, і вже мені хочеться до нього підійти. Оце для мене церква саме найсправжня. Для мене є спокій, де мені не скажуть, як мені себе вести. Це місце, куди людина приходить поговорити з Богом. Да? На ісповідь прийти, причаститись, хоча в багатьох людей це не вдається. А коли отакі якісь речі відбуваються з приводу церкви, це для мене якась політикою сильно пахне.
Преступая все запреты, прем к успеху напролом. На пути к заветной цели разбиваем стены лбом. Все, что нажили годами, нам с собой не унести. Научиться бы достойно крест свой до конца нести. Плачут иконы, плачут святые за наши беды, грехи земные. Плачут иконы под звон колоколов. Может, пора уже остановиться и на коленях помолиться.
Господи, прости. Господи, прости.
Ти сказав, що завтра, якщо ти будеш гарно почуватися, то ти, можливо, пройдешся містом там і так далі. Це що таке? Концерт так багато сил забирає?
Ну, по-перше, ми в дорозі вже, мабуть, концертів 14 ми чи 15 проїхали зараз. І вони просто, графік просто зжатий дуже. У нас не, ну, це не то, що там багато концертів. Да, у мене в цьому місяці перед київським концертом, якщо я не помиляюсь, 19 місць. Десь так. Просто що графік такий зжатий, і часом буває так. І сьогодні, наприклад, я відчуваю, що тиск. Це відчутно. Відчутно, це не то, що ти там якісь проблеми, які маєш, чи вади якісь зі здоров'ям. Ні, просто відчувається, коли є тиск, в мене взагалі тиск понижений, і я відчутно до всього такого ставлюся. Так що я ж не можу сказати, що буде завтра. Я би хотів би дуже. Коли в мене є вільний час, коли я відпочив нормально, буває, сьогодні я би спав дуже добре в готелі, дуже добре. Буває так, що в готелі приїздиш, там завчасно телефонує директор, у вас там нема ніяких робіт там ремонтних, там, щоб ніхто не свердлить, нема цих дятлів.
А ми замовляємо спеціально.
Тра-та-та-та-та. Так. Ні, немає, ми чекаємо, ми все чекаємо. Приїздиш, все, лягай спати, 8 ранку, тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Все, як ти поспиш? А тебе концерт сьогодні. <laughs> І настрій зіпсований, і голова отака.
А ти містер щастя, і тобі треба посміхатися.
Так от.
Як ти налаштовуєшся на концерт? Якщо зранку так та-та-та, а ввечері концерт, і ти не виспався. А тобі треба посміхатися і треба подавати свої пісні от на тому рівні, на якому вони, можливо, там написані були, і ти хочеш їх подати.
Так, абсолютно. І в мене не було взагалі ніколи такого. Я з приводу цього вже задумувався, коли відчуваю такого роду запитання, як налаштовую. Я ніколи не налаштовуюся. Я просто, от воно в мене просто в крові і все. Це моя робота, це моє життя, все. А що?
Вийшов, включився.
Абсолютно, да. А якщо в мене є 2-3 дні відпочинку, це я до Києва приїжджаю, в Києві я двоє суток, перші сутки взагалі я муха, мене нема. Тому що я знаю, що немає концерту сьогодні, і завтра немає. І так оце вже наскільки воно в мене в крові, що організм каже, ні, Олег, ти відпочинеш, ти нічого не будеш робити. Навіть ось зараз до Києва приїхав, мені потрібно було записати пілота до одної пісні. І я навіть не зміг, двоє суток це я був вдома, і я не зміг. Я беру мікрофон, а все, починаю співати, а мені просто не то, що я не можу там чисто фізично не можу, а просто не хочеться. От щось тобі каже, так, тут всередині каже, що просто заспокойся, не співай все. От такі речі бувають. Якщо я в готелі відпочиваю, в мене є сутки, я вже знаю, що в мене є сутки, я відпочинуся, в мене завтра концерт. От такі речі, це вже в крові, його не можна від себе відібрати. Це є просто-напросто стиль життя. <laughs>
Яких пісень потребує жіноцтво, ти, напевно, знаєш, тому що жіноцтво переважає на твоїх концертах і кількість, скажімо так, глядачів у залі і слухачів зашкалює. А яких пісень потребують чоловіки? Ти не задумувався над цим, на оцю аудиторію як попрацювати?
Ну, мене, до речі, так вразило, дуже вразила пісня «Вовчиця». Коли я її писав, навіть і цей текст спочатку мені з'явився, і я так собі подумав, я навіть не знав, для кого вона ця пісня, чесно. А потім уже після «Вовчиці» був величезний показник чоловіків. Почали замовляти дуже багато на радіо, рингтони, дзвонили мені хлопці, дзвонять і різного віку. І я зрозумів, що реально це неможливо продумати, що я зараз напишу пісню для жінок або для чоловіків. Може, є, звичайно, є якісь там правила, але вони, як то кажуть, ну, подивись мені в очі, у них уся правда.
Але втрапляєш в жіночу аудиторію, ну як, 100%.
<laughs> Так що, не знаю, але сьогодні зараз вже ми відчуваємо, в мене зараз вийшла нова версія пісні «Щастя». <laughs> А ми, це в стилі ска, так, ми завершуємо концерт.
Це як? Нова версія щастя.
Спочатку перший акт «Щастя», і потім ми ще на біс виходимо. Я виходжу з піснею «Щастя». І так,
Ні, оце сказав, так сказав. Перший акт щастя і другий акт щастя.
другий акт щастя, а між двома актами перерва. <laughs> Так, і друга, зробили ми на коду, це такий експеримент навіть для мене. Але наскільки вона така якась така драйвова якась вийшла, і я відчуваю, що зараз на концертах чоловіки взагалі на цю пісню дуже реагують. От реально видно, що навіть коли жінки, я знаю, як жінки реагують на мої пісні, але вже в кінці, коли чоловіки виходять і піднімають руки і забувають про все, навіть про жінку, що вже я бачу, там і дюргають і за світери, і там, і за піджаки.
Я тобі тут дуже заважаю, мені здається.
Назад, каже, я танцюю. Ні, я просто зараз за чоловіків в мазу потягнув.
Счастье бывает разное. Кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, Любовь наполняет, счастья много не бывает.
Скільки днів ти не брився? Не голився.
Зараз скажу. Я голився останній раз у 2003 році. У мене був контракт, ні, у мене був контракт «Титанік». Я ж рольовий був тоді, коли той, який на айсберг наїхав, Хітченс, да, капітан Хітченс. І там всі мають бути вибриті, і під нульовочку ззаді. Форма ж, білі перчатки, чи як вона називається? Рукавички білі. І ми ж мали всі там бути по моряки. І це для мене був крах, тому що в контракті підписав на рік, і мене мали стригти тільки в театрі, і бороди ні в якому разі. Там були ролі, які з бородою, але
Не твої.
не служащі, так. І я мав оце, ну, для мене це було недобре, я на себе не дивився в дзеркало. І попивав на балконі коньяк з сигарою. У мене тоді був такий якийсь період, такий рік. Щось мені були до вподоби сигари із коньяком. Це така була позитивна сторона з приводу бритості. Так.
А недавно ти мені казав, що п'єш вино. Сигари з коньяком уже ні.
Ні, зараз я чомусь вже багато років якось я байдужий до цього. Було якось і трубку палив. Такий смачний табачок. Да, такий я купляв саме найкращий табак. Він тільки є в Берліні, тільки в КДВ є в одному магазині. Він наскільки бомбастичний, що його просто хочеться з'їсти. Коли ти відчуваєш, як він просто пахне так, ще без диму, хочеться з'їсти його. Але сьогодні якось я повідходив від цього.
Так і не відповів.
Бо знаєш чому? Борода є, борода є і дівчата. <laughs>
Ще раз. Скільки днів ти не голився, щоб була отака от щетина?
Я підтримую. Ні, я не знаю, треба експеримент провести. Коли концертів немає, треба просто поголитися і почекати, подивитися.
Як можна з конкуренції?
Декілька днів, декілька. Я сам не знаю. Оксанка, коли я дивився, в 2003 році я останній раз
Конкретно голився.
голився. Та. А сьогодні я просто, у мене трімер на цей, на 1 міліметр. Я його постійно залишаю. Бо якщо я зараз брию бороду, я ж тоді вони ж мене впізнають. І так вже в деяких містах кажуть, жіночки сидять, да, кажуть, на балконі, ні, ні, це не Винник, Винник здоровий, ні, ні, це не Винник. А хлопці світловики да, вже думаю таке.
Дублер, дублер.
А якщо я ще поголюся, що тоді буде? Як я тоді на другий день буду всім доказувати, що це був я вчора?
Одним словом, все заради жіноцтва.
А що ти думав?
Ну і твоя фінальна фраза для програми.
А що ти думав? Люблю вас. Спеціально для програми «Кавовий клуб» я Олег Винник з любов'ю, з щастям і вам бажаю бути щасливі і любіть один одного. А ще головне, прощайте один одному. Миру вам, процвітання, хай все у вас буде.
Як смачна кава.
Опа! Це був найактивніший член кавового клубу. Він у нас четвертий раз. Ну і я думаю, ще приїде. До зустрічі!
До побачення. Дякую.